Я? Я не на, я возле кабана на позиції. Ма. Ти ще там? Я вже тут. Уже. Сижу, жду. Ма. Кажи, що загрузку священну в TikTok, YouTube. Кажи, ти не больна? Лічишся там? Ну ладно, ма, давай, нема коли. Я завтра наберу, як дойду до кабана. Якщо не уйду. Залив пиво за директора кабана завалив. Чула такого? Я його зараз бачу. На красному тормозі стоїть у мене. Фу. Що? Тормозю його щас. Нажму, ти уйдеш. Що? А? Яких женських? То бес мені подарив. Чого вони женські? Ти беса хоч знаєш, святого чоловіка з райбита, со второго? Воює за нас. Нахуй, до свидания за нахуй. Хуй проект, блядь, рекомендую. До свидания, блядь.
Я так довго ждав пива. Я злився, він якась зрозуміло, каже. Птиця пролетіла на мене. Наверно.